Розділ 89. Світанок. Клянуся світанковою зорею. Клянуся 10 ночами. Клянуся парним і непарним. Клянуся ніччю, коли минає вона. Чи недостатньо цієї клятви для людини розумної? Невже не бачив ти, як учинив Господь твій з адитами? З Ірамом, володарем колонад, подібних яким не було створено в усіх землях. З самодитами, які розсікали скелі в долинах. З Фіраоном, володарем списів. Вони порушували дозволене на землях і збільшували на них безчестя. Тож пролив на них Господь твій суворість кари своєї. Воістину, Господь твій на варті. Коли випробовує людину Господь її, пошановуючи та наділяючи благами, то вона говорить: «Господь мій». І коли випробовує він її, обмежуючи їй блага свої, то говорить вона: «Господь мій принизив мене». Та ж ні, це ви самі не шануєте сиріт. І не закликаєте одне одного нагодувати бідняка. Жадібно поглинаєте спадок. І любите багатство любов'ю сильною. Та ж ні, коли розсиплеться земля на порох. І прийде Господь твій з ангелами, що стануть лавами. Наблизять у день той геєну. І в той день згадає людина. Але ж навіщо їй згадка та? І скаже вона: о, якби я ще раніше підготувалась до життя свого майбутнього. Тож у день той ніхто не скарає так, як скарає він. І не скує ніхто так, як скує він. О ти, душе, що заспокоїлася. Повернися до Господа твого, отримавши вдоволення та милість. І ввійди до рабів моїх. Увійди до раю мого. І увійди до раю мого.